Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі випуск шкільних новин School Time.
Що таке права та обов'язки? Як вони захищають дитину та до чого зобов'язують?
Для того, щоб дати відповіді на поставлені запитання, в нашій школі був проведений з 9 по 13 грудня правовий тиждень.
У понеділок, 9 грудня, учнівським самоврядуванням був створений інформаційний куточок «Знаємо права, виконуємо обов'язки», де кожен з учнів нашої школи міг знайти відповідь на запитання по правовій тематиці.
Крім того, у понеділок відбулися виховні години для учнів «Права та обов'язки дитини».
У бібліотеці школи була створена виставка літератури на правову тематику.
У середу соціально-психологічною службою школи було проведене анкетування серед учнів 5-11 класів на тему «Моя правова обізнаність».
Після анкетування соціально-психологічною службою школи була проведена акція для учнів 5-11 класів «Знаю права, виконую обов'язки», де учні школи, крім наведених прав дитини, обов'язково мали дописати обов'язок. Ось приклад того, що написав я: право на освіту, обов'язок навчатися.
У четвер соціально-психологічною службою школи було проведено тренінги для учнів 9-10 класів на тему «Діти мають захищати свої права».
У п'ятницю відбулося підбиття підсумків просвітницької роботи серед учнів школи.
А чи розширився кругозір з правового виховання учнів нашої школи?
Чи ознайомилися з основними документами, які захищають права дитини?
І чи не даремно в школі був проведений правовий тиждень, зараз ми подивимось.
На зв'язку наш постійний кореспондент Бондарчук Олександра.
Сашо, тобі слово.
Чи знаєте ви свої права та назвіть їх?
Так, авжеж, я знаю свої права. Наприклад, права на дім, права на навчання, права на піклування, а також інші.
Так, знаю. В кожної людини є право на життя, право на освіту, право на житло.
Кожна людина має право на життя, на освіту, має на піклування, на медичну допомогу.
Так.
Назвіть їх, будь ласка.
Я знаю, що діти мають право на повноцінне харчування, інформацію, безкоштовне навчання у школі, лікування.
Чи знаєте ви свої обов'язки?
Так, знаю. Навчатися у школі, не нищити природу.
Я знаю обов'язки вчитися і доглядати за тваринами.
Дякую.
Повно, будь ласка.
Я знаю, що діти мають обов'язки це допомагати батькам, годувати своїх тварин.
Так, знаю. Це захищати рідних, любити своїх батьків, захищати маленьких братиків і сестричок, ходити до школи і навчатися.
Я маю право, я роблю домашню роботу, прибираю квартиру, мию машину, допомагаю мамі, гарно вчуся і допомагаю тату у своїй роботі.
Розкажи мені, будь ласка, про свої права та обов'язки як учениці.
Я, як учениця 9 класу, маю право брати участь у олімпіадах та конкурсах, також користуватися навчальною, культурною та спортивною базою і вибирати профіль навчання та форму шкільну. До моїх обов'язків входить виконувати правила внутрішнього порядку, дотримуватися статуту школи, дбайливо ставитись до шкільного майна.
Дякую. Чи знаєте ви документи, які захищають права дитини?
Так, Конвенція ООН про права дитини.
Так, звичайно, всі права прописані у Конституції України, також є Конвенція про права та обов'язки дитини, і все це документально завірено і підтверджено у звітах та документах Організації Об'єднаних Націй.
Документи, які захищають права дитини, це Конвенція ООН та Конституція України.
Куди б ви звернулися у випадку порушення ваших прав?
Я б звернувся до правоохоронних органів.
Я б звернувся до свого класного керівника, вчителя Анни Михайлівни.
Якщо комусь з ваших однолітків чи особисто вам буде потрібна допомога, чи, можливо, слушна порада, або ж ви почуваєте себе у небезпечній ситуації, до кого б ви звернулись?
Звичайно, в першу чергу я б звернулася до людей, яким я довіряю. Це мої батьки, родичі та близькі друзі. У разі небезпечної ситуації, здається, в першу чергу я б звернулася до міліції за телефоном 102. Також по можливості могла б звернутися до психологів нашої школи. Вони б в будь-якій ситуації могли б мені допомогти.
Правову консультацію в нашій школі можна отримати в кабінеті суспільних дисциплін і спілкуючись з вчителем правознавства Гончарук Людмилою Миколаївною. Отож, розкажіть нам, будь ласка, про права і обов'язки дитини.
Насамперед, що таке права дитини? Права дитини – це особливі можливості людини віком до 18 років. Права дитини задекларовані в Конвенції про права дитини від 1989 року. А саме, Одні з основних прав дитини – це особисті права. Право на життя, на ім'я, на прізвище, на громадянство, політичні права, право висловлювати свої думки, причому висловлювати вільно, культурні права, право на освіту, соціально-економічні права, право на безкоштовне медичне обслуговування, право на користуватися іншими послугами соціального забезпечення, на високий рівень життя. Якщо говорити про обов'язки, то дитина повинна бути слухняною, виконавчою, добре вчитися, любити своїх батьків, вчителів, виконувати домашні завдання, допомагати батькам по господарству, не коїти якихось порушень. Тобто всі норми, які закладені правилами учнівського самоврядування і сімейного родинного побуту, чітко повинні виконуватись дітьми.
Людмила Миколаївна, а якими ж є права та обов'язки вчителів?
Звичайно, визначною дієвою особою навчально-виховного процесу в школі є вчитель. Вчитель має наступні права: на повагу і захист професійної честі і гідності, вільно вибирати форми, методи і засоби навчання, підвищувати кваліфікацію та перепідготовку своєї професійної майстерності. Але вчитель має і обов'язки: захищати дітей від моральної і фізичної експлуатації, виконувати статут школи, правила внутрішнього розпорядку, постійно підвищувати свій професійний рівень.
Дякую.
Ми дякуємо нашій колезі.
Отож, не забувайте про свої права.
Та сумлінно виконуйте обов'язки.
З вами у студії були Качковська Ольга До нових зустрічей!
та Жук Владислав.